Так, друзі, всім привіт! Хочу показати автомобіль, який ми викупили на лізинговому аукціоні для продажі. Це в нас SKODA KAROG дві тисячі двадцятого року з пробігом сто вісімдесят чотири тисячі. Повна історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Автомобіль на двохлітровому дизелі на сто десять кіловат, на сто п'ятдесят коней, на автоматичній коробці передач ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят перша коробка, семиступка, мокра. Присутній повний привід. Автомобіль, наголошу, з лізингового аукціону з Німеччини, в сірому кольорі, в гарному технічному стані, з чесною прозорою історією. Зараз фокусую вам він-код. Можете перевіряти дану пропозицію. На хорошій комплектації. Автомобіль ми підготовили, зробили професійний детелінг. По кузову авто не полірувалось. Зробили тільки хімчистку. По кузову зауважень немає. М'ятин, царапин також нічого ми не наблюдаємо. По капоту є пару незначних сколів. А так автівочка, можна сказати, в гарному збереженому стані. По комплектації в нас самі топові фари з лед підсвіточкою, туманочки, передній партроник, присутній, присутній дістрон, легкосплавні диски ер вісімнадцять на новій літній гумі, Бриджстоуни двадцять четвертого року. Резина у нас вкруг вся нова. Камера асистентів, лобове в нас підігрівом, лобове без колів, без тріщин. Диски у нас в гарному стані, без бордюр. Присутній безключовий. Салон у нас на тканині, в гарному збереженому стані. Стан сидінь без зауважень. Все гарненько. По пластику потертостей немає.
Ковричок не продушений, педалі не потерті. Тут також у нас все гарно. Зеркала складаються, підігріваються. Такі красиві декоративні вставочки в дверних картах. Мультикермо. Також в гарному стані. Адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик доща. сто вісімдесят чотири рідного перевіреного пробігу. Discovery Pro навігація. Присутній CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, підігрівається лобове скло, заводиться з кнопочки, автомат, повний привід, електроручничок, старт-стоп, по пластику потертостей немає, бардачок охолоджується, в авто не палили. Ззаді у нас також все в гарному стані. лед оптика. Не вистачає електрокришечки багажника. Ну, але це німці. Вони комплектації вибирають дуже цікаві. Багажний відсік у нас в гарному стані. Ліхтарик, розеточка дванадцять вольт, електрофоркопчик, задній партроник. Лобове у нас замінене в двадцять другому році. Моторчик працює ідеально. Зараз перевіримо лакофарбове покриття. На аукціоні у нас було зазначено, що дві деталі було підфарбовано. Зараз перевіримо прибором. Переконаємося, чи дійсно у нас все. Капот у нас в рідній фарбі, переднє праве крило в рідній фарбі, водійська дверочка також в рідній фарбі, стоючка. Все чітко. Дах в рідній фарбі, заднє крило, Також все чітко. Забулися за дверочку. Задню праву. Задня дверочка у нас також все в рідній фарбі. Тут у нас верх ляди в нас все в гарному стані. Є підфарбування. Оцей низ. Цей низ підфарбовувався. Тут ми бачимо перехід. Ляда не крутилась, не знімалася. Десь, напевно, здавали взад і зацепили низ ляди. Так, крило в нас заднє праве ціле, дах цілий, стоючки у нас все ціле, задня права дверочка у нас все ціле, всі скло, все у нас нулі, двадцятий рік. І писало за праве крило переднє сто шістдесят, сто сімдесят, без криміналу. Оце має підфарбування переднього. Якщо дивитись ліво, якщо за кермом, це право крила. Зараз заглянемо під капот. Крило не крутилось, не знімалось. Все в оригіналі. Капот не крутився. Як долізти до фар, не знаю.
Фара на двадцять четверте нуль друге двадцяте. Тут лейбочки не наблюдає. Або після мийки, може, десь відлетіла. Ну, фара в сколах, дивлюсь, рідна, не крутилась, також не знімалась. Кріплене все чітко. По бамперу у нас також нічого не крутилось, не знімалось. Антифріз в нормі. Демпфер не стукає. Отакий, друзі, кросовер у нас в наявності. Готовий до бронювання та чекаю вас на тест-драйв. Всім гарного дня!